Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви проходженням курсів?
Е, Я буду розповідати від імені всієї нашої групи. Ми дуже всі задоволені, оскільки всі програми, яких нас навчали, використовуються у роботі педагога-організатора.
Е, Дякую. Що нового та цікавого ви для себе відкрили?
Для себе особисто м, ем, я відкрила програму з роботою з відео.
Е, Дякую. Чи сподобалась вам атмосфера, яка панує в нашому центрі?
Атмосфера чудова, привітна, приємна е, і тепла.
Е, Дякую. Чи завжди доступною була мова викладання?
Так, і зрозумілою.
Дякую. Що з, е, з вивченого ви можете застосувати в своїй практиці і житті?
Все, що ми вивчили, ми все, педагоги-організатори, будемо застосовувати у своїй роботі.
Е, Дякую. Е, Ваші пропозиції та по- побажання щодо нашої вашої роботи.
Взагалі влаштовує все, але можна було б е, більше годин.
Е, Дякую. Інтерв'ю проводили з.
Педагог-організатор загальноосвітньої школи число один імені Володимира Короленка Тетяна Миколаївна Денисюк.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви проходженням даних курсів?
Я Мельничук Галина Петрівна, Центр творчості учнівської молоді, керівник гуртків. Звичайно, я надто задоволена, я навіть і не думала, що я отримаю тут настільки багато пізнань в області комп'ютерної техніки.
Що нового та цікавого ви для себе відкрили?
Що я можу на гуртках застосовувати відеоролики і також компонувати всякі інші теми, дякуючи знанням з комп'ютера.
Чи сподобалась вам атмосфера, яка панує в центрі?
О, звичайно, тут навіть дуже тепла, можна сказати, домашня атмосфера. Дуже гарні вчителі, які нам з великим терпінням і е, знаннями професійними надавали знання.
Чи, за... Чи завжди доступна мова викладання?
Так, мова була на, дуже навіть доступна.
Що з набутого ви можете використати в повсякденній роботі?
Е, можемо використовувати слайди презентації, відеоролики, малюнки. Також з Ютуба нам сподобалось відеоролики всякі <laughs> скачувати. Все те нам згодиться.
Ваші пропозиції та побажання.
Ем, ну, щоб можна було ще приходити і ще консультації отримувати, бо нам хочеться більше пізнавати.